Усім привіт! І здоровенькі були. У нас сьогодні зелена неділя. Вітаю усіх з зеленими святами, з Троїцею. Соня запросила сьогодні до неї. Ну, не піти не можемо. І слава Богу, самопочуття стало краще, то треба поїхати. Тому їду в магазин купити Соні квіти. Зайшла в холодильник. Дивіться, який тут гарний вибір троянд сьогодні. Червоні і рожеві, і ось такі біленькі. То беру ось такі біленькі, тим більше, що це Соня полюбляє такий колір. Білий. Лілії є також. Також Соні подобаються. Ну, беру ці троянди. Ко-ко. А ми у Соні вже у її квітковому раю. Дивіться, що у неї тут робиться. Оксана тут уже на хазяйстві. Всі гарні. З святом вас, з неділею вас. Ми не годні надивитися на Соніні квіти. Соні тут не зайдеш уже. Дивіться, що тут робиться. Дивіться, що тут робиться. Ну, або по черзі, <laughs> бо ми не поміщаємося.
Ну,
Привіт усім, привіт, з святом, щастя, здоров'я, усього найкращого.
свято вас. Лего- Легонько.
Давайте, бо не маю навіть де це покласти.
Я не знаю. Так, Соня, на схватку тобі.
Привіт. Святом, як справи?
Та як?
Красуня.
Та, красуня, гарний фартушок.
Що ви тут зашиваєтеся?
Ой, Ірка, надо,
Оце вона любить такі стреси.
нужна помощь, нужна помощь.
О.
Соня, беріть, це вам.
Тут з дев'ятої години антистрес.
Щось солоденького, щось гіркенького, щось гарненького і щось файненького.
Боже, гарненький, окей.
Ну так, так.
<laughs> За квіти, дякую, дай.
Все по-святковому. І так, дивіться, ми втрьох уже аж упріли. І це все, що ви знали, Соня собі надумала. Прийняти гостей так легенько. От вона у нас така видумщиця, газденька, файна, наша буковинська. Є чим похвалитися. О! <laughs> Поки немає гостей, покажу вам тихенько солодкий стіл. Соня дозволила. Не думайте, що я тут сама командую, роблю все, що хочу. Дивіться, це якісь хризантеми, називається солоденьке. Це Соніні, ем, як сказати, masterpiece корзинки. А оце цукерки. І дивіться, які інтересні. Ми справилися. Чи не газдині ми? Да, Оксана?
Звичайно.
Все, ложки вроді всі.
А дивіться колачі, які в Соні.
Золоті руки має жінка.
М'якенькі, файненькі, рум'яненькі.
З очками цыплятка.
Не, не, не всі, ф- не всі файно получилися.
Усі файні.
Цей раз
Цыплятка?
Це голубці, що сьогодні розлізлися трошки, жирненькі.
голуб розрізали.
Ну нічого, воно на смак не шкодить.
Ну, я за, за рідке тісто замісила і колачі не всі по-
Ну нічого, буває. Всі гарні.
получились, так як має. Іра, тобі хочу дати за мою внучку Іринку, племінницю Леську і за братика Мирося.
Хай з Богом спочиває, хай Бог прийме. У нас стається за поману це свято за померлі душі, за рідних, за близьких, за своїх всіх.
Що, Оксана, дякую.
Соня молодець, пристарала, умнічка.
Старалася. На усі.
Да.
Ну, всього розмаїтого, розумієш?
Дякую. Люблю свята ці до безтями.
Щоб, щоб просто. І ми тобі безмежно вдячні, і дай Боже тобі здоров'ячка, і щоб ти, так як ти приймаєш, то, то знаєш, ну, брак...
Всі. Стараюся, як, як умію, так стараюсь. Правда, як...
Старайся, сон.
А зараз то було, бо я все як зараз скажу вам, вам буде не інтересно.
Старайся, сонечко. Так, стой, стой, стой пись, бо я кажу, так.
Так.
Так. Ти бачиш, які, які я зухвалий це. Сонечка, ми тебе всі дуже любимо, віриш? Ні? Дай Боже тобі здоров'ячка і дякую тобі за все.
Дякую, дякую. І я вас всіх люблю, поважаю.
Давай, твоє здоров'ячко.
І дякувати Богу, що, що ми можемо зустрітися.
Дорогеньке. Так.
Анетка, дякую за голос. Оксана, дякую. Роман, дякую. Оксана, дякую. Іра, дякую.
Би ви нам були здорові.
Як вона індивідуально, знаєш, то то капець.
Степан, дякую. Слава, дякую.
То...
Мішенько, дякую.
От, ну це є, це є Сонька, розумієш, то, то вона завжди такою була, розумієш?
Муа, який він хороший, файний хлопець у мене такий. Вони ніколи, от, скільки кличу, завжди приходять. Подякувати трьом жінкам, які мені сьогодні допомагали.
А може вип'ємо перше?
Якби не вони, ви би прийшли салати би різали, хліб хлопці би різали, ковбасу.
Та, та вони ще додому не йдуть, Сонька.
Оксана хазяйка, друга Оксана і Іра.
Яка я хазяйка, що ти мене?
І дякувати Степану, що поїхав, купив все, що мені треба
Ваш покорний слуга.
Дякую вам.
було. Так, так що за вас, дівчата, що запрягла вас по повній програмі сьогодні.
На здоров'я!
Нічого
Будьте
Ну що,
там не
здорові, дякую за все.
гуляти так гуляти.
ми все добровільно.
Сонька.
Кажу, ото є жінка, то є дійсно українська жінка з золотими руками,
А хто, а хто Соню, а хто Соню не любить, скажи?
А хто її не любить?
е, з щирим відкритим серцем, з
Покажи мені тут якусь
Так.
Тут, тут таких
добротою.
людину.
нема, хто не любить.
Мені не скинути.
То є, то є Сонін клуб, знаєш.
Е, без всяких тих понтів. Бо в загальному він не любить так е, багато якоїсь компанії, він не любить ресторанів, він любить понтів, його то все щось роздражає, він не любить кудись ходити.
Кого ти там пізнаєш?
Так, цей. А так, якщо до Соні, то їдемо.
Що я хочу сказати? Я побажаю, щоб ми всі збиралися частіше, щоб між нами була приязнь, щоб ми мали бажання жити, як то кажуть, на повну силу і відчувати цю радість життя, оту насолоду від спілкування, від рідної мови, Від е, нашої компанії, від свят тих, які ми святкуємо
Традиції.
Які ми- які ми вшановуємо, так, так.
наші, щоб ми ті традиції, так, щоб ми ті традиції зберігали, щоб вони не пропали, щоб ми своїм дітям передали. І от велике свято таке сьогодні, зелені свята. Хай нам всіх Бог помагає. І тобі, Соня, в першу чергу, бо ти господиня тут у цій хаті. Дякуємо тобі за все, з, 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 з е, зеленими святами тебе. Ось і е, всіх вітаю з зеленими святами.
Дякую,
Хай нам Бог всім допомагає в нашій справі, не дає робити зло, а добро пускати.
Дай Боже. Сонечко, тобі здоров'я.
Дай Боже.
Дякую. Дякую.
Давай, Соня.
Все, і вам всього доброго.
Ти того заслуговуєш.
Так, бо як приємно, коли є з ким зійтися і відсвяткувати хоч такі свята.
Я, я не знаю, як вас, е, бабця світлої пам'яті.
Много
пам'яті.
Дякуємо, дякуємо. Приєднуйтеся до компанії.
Дуже приємно.
Фотографію.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Дякуємо.
Всіх вітаю з Троїцею!
Дякуємо. Дякуємо. У.
Ви що заблудилися, так довго їхали?
Та звичайно.
Ви що, їхали через Пенсільванію?
Вітаю вас. Іван, дуже приємно.
Дуже приємно.
Сваху Марію. За всіх наших жінок. Починаю згадувати і
Ні, вона ні, вона, вона горить, вона.
радості, добра, здійснення всіх ваших мрій, бажань, щоб у ваших сім'ях, у ваших родинах було тільки радість, злагода, добро, мир і щастя.
Дякую, браво.
Дякую.
Всім гарно дякую.
Бруклін приїхав.
За наших дівчаток, за нашу цю дівчинку саме таку центрову нашу.
Саму молоду.
Через, через яку мусимо їхати через мости, через дороги, через річки, через
І все платне, так?
Так що, Силонька, за тебе, за всіх наших дівчаток. Тут, за наших дівчаток, що десь трошки далі. По цілій Америці, на Україні, за наших захисниць. Кажу, за всіх наших дівчаток. Хочу випити і побажати їм щастя, здоров'я, всіх них благ вам, щоб матінка Божа вас оберігала. І все, все вам найкраще.
Жіноче щастя вам, любові, хай Матір Божа береже вас і дівчаток на світі.
За жінок стоя.
Що я роблю?
Чоловіки стоячи, жінки до дна.
Yes.
Будь, будьмо
Будьмо!
Будьмо! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Зелене жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, і вас хороші гості у мене. Зелене є жито ще лежить, хороші гості від душі. Зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Я тут у садочку, прийди подивися. Я тут у садочку, прийди подивися. Прийшов у садочку, заколядувала, а де ж мене Галя не шанувала, а де ж мене Галя та й не шанувала.
Ліхто тягнеться, розумієш?
Я напишу
Півтона.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, я була, ой, я була, кохання не знала. До води, ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Дівчата мовчать.
Я літо заслужив я пана, гусочку за літо, а то гуся, сюся, сюся, а то каче дрібно скаче, а то куля щебетує, по садочку ходить та й ходить, куряточок водить та й водить. Ой, як то нудно, любила хлопця забути важко, ой, як то сумно, ой, як то мужно, любила хлопця забути важко, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року.
Я ж кажу, поставити свій голос.
Поки не знали з бока,
Якби твоя стара мати
не плакала й не тужила, щоб за тобою стара мати не плакала, не тужила,
Не буде плакати, не буде тужити,
вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Вона сама добре знає,
що я не маю з ким жити.
Я сили не маю, милий мій
Маленький,
я сили не маю, голубе сивенький, помирай,
милая, помирай, милая, помирай. Ха-ха-ха, мила чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай. Ха-ха-ха, мила чорнобривая.